Всім доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про роботу акумуляторів в зимовий період. Сьогодні у нас тринадцяте грудня. Бачимо, трошки сьогодні сонечко є. Акумулятори заряджаються. Температура в самих акумуляторах сімнадцять і сім. В минулому відео казав, що розмістив їх у такому коробі на зиму із пінополістиролу. І трошки його доробив в плані, встановив інфрачервону плівку на дно. Ось видно її. п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів по всьому периметру дна. І підключена через регулятор температури. Датчик температури всередині. І все працює нормально. Температуру виставив, так як бажана робота акумуляторів не нижче, при температурі не нижче плюс десять. Виставив на десять градусів включається регулятор і при чотирнадцяти градусах відключається. Споживання його десь ват сімдесят, але це не важливо, так як він підключений до системи і обігрів самих акумуляторів не коштує абсолютно нічого. Зараз попробую виключити. От зараз споживання будинку триста ват. Зараз виключу і включу, подивимось, скільки споживає. От зараз включився шістдесят ват. Зараз пішов підігрів. І все, буде чотирнадцять градусів, він відключиться.